О преблагословенна Діво, Владичице, Богородице, споглядаємо нині на запоруку Твоїх милостей до роду християнського і світло святкуємо сьогодні чесної Твоєї ризи покладення, бо благозволила Ти в цій ризі відкрити нам таємницю благодатної помочі і заступництво всім, благоговійно до Тебе прибігаючим та серця свої перед іконою Твоєю молитовно висловлюючи. Прийми всеблагопомічна, Владичице, Богородителько, ці дари Тобі єдиній, долучені від нас, недостойних рабів Твоїх, від усіх родів вибраної, всіх творінь небесних і земних вища явленна, і нині всеспівана Пресвята Богородице, не переставай тим, хто молиться за нас, щоб визволитися нам від всяких обставин і наговорів злих людей, ризою Твоєю, і зберегтися нам неушкодженими від всякої отрути початку ворожого, силою молитов Твоїх, щоб Твоїм заступництвом і благодатною допомогою дорогоцінної ризи Твоєї спасенні ми були. Славу, хвалу, подяку і поклоніння за все в Троїці, єдиному Богу і всіх Творцеві підносимо нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.